Завмерти на хвилину і згадати кожного і кожного, хто віддали своє життя заради нас. Завтра, у День захисників і захисниць, о 9 ранку по всій країні відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Пам'ять про героїв – це важливо.
Стій. Зупинись. Згадай тих, хто віддав своє життя за незалежність, за те, щоб Україна була вільною. 1 жовтня о 9:00 у День захисників та захисниць України загальнонаціональна хвилина мовчання. Герої мають жити у наших серцях. Шануємо, пам'ятаємо.
На нулі його псевдошколяр, а в звичайному житті він молодий та перспективний музикант, який до війни працював у великій компанії. І от тепер Святослав – бойовий медик, який під кулями та ворожими дронами з поля бою евакуйовує загиблих та поранених.
До війни я писав електронну музику, десь займаюся цим вже років 9. Зараз трохи вже руки не доходять закінчувати проекти, але якісь наброски собі можу там зробити, послухати. Так, щоб розрадити душу. Я вже працював в хорошій великій компанії. Я був менеджером зовнішньої економічної діяльності, але час такий, прийшлось трохи змінити вид діяльності.
Спершу територіальна оборона, а з жовтня 22-го року Нацгвардія. Саме там Святослав і навчився тактичній медицині. Тепер, після двох ротацій, боєць вже точно знає, що його вибір був правильний. А ще 3 роки тому у мирному житті він би у це навіть не повірив.
Я ніколи не бачив себе в медичній справі, так як мені не дуже завжди подобалося говорити про внутрішні органи. Я мав відразу до такого. Але під час підготовки до ротації була можливість стати бойовим медиком. Так як допомагати людям, я не можу відмовитися. <laughs> Тому я вирішив пройти цей курс. Курс закінчив на відмінно і зараз не жалію про це. Потрібно розуміти всі ризики, потрібно розуміти, для чого ці ризики. Ти працюєш для когось, особливо в такій справі, як медик, санітар. Ну, я не можу посидіти, наприклад, довше в укритті, знаючи, що там людина зараз стікає кров'ю і їй потрібна моя допомога.
Основне завдання школяра – це не лише зберегти життя бійцю, а зробити усе можливе, аби важке поранення не стало причиною ампутації. Святослав зізнається, що в польових умовах зробити це вкрай важко, а ситуації виникали різні.
Я був на позиції, І по радіозв'язку нам передали, що є поранений з серйозними травмами осколочними ніг. Я зробив заміну турнікета на пов'язки, і ми очікували евакуацію. На жаль, БТР підірвався на міні, евакуація не відбулася. Інша техніка також не змогла доїхати до місця цього через велику кількість FPV-дронів. Тому це затягнулося ще на одну добу.
І це лише один з прикладів, як це бути медиком на війні. Схожих історій Святославу хоч греблю гати. Боєць ділиться, що порятунок на нулі – це ще й психологія. Адже саме розмови з пораненими є дуже важливими, аби вони змогли впоратися із своєю травмою.
Восьмирічна Аліна, як і всі інші діти, любить бігати, бавитися чи кататися на велосипеді. Тільки от ще донедавна ці звичні активності для дитини давалися складно через вроджену ваду серця.
Голова крутилася їй, вона могла в обморок падати і синіти. А коли зробили операцію, то вона вже зовсім інакше себе почуває. Дитина почала трошки рости, а то до того часу вона не росла. Вона виглядала як на 6 років.
А все через хворобу, за якою головні судини були розташовані у неправильному положенні.
Аорта відходила від правого шлуночка, хоча в нормі вона мусить відходити від лівого. Легенева артерія відходила від лівого шлуночка, хоча в нормі вона мусить відходити від правого. Це є сутність транспозиції.
Вроджена вада серця згубно впливала на стан дитини та якість її життя. До легень Аліни потрапляло замало крові, а отже бракувало і кисню в організмі.
В неї в спокої ступінь насичення крові киснем, тобто сатурація, складала десь 72-73%. Це при тому, що у людей без вад серця нормальна сатурація мусить бути 99-100%.
Через цю недугу в майбутньому у дитини могла виникнути серцева недостатність. Відтак єдиним способом допомогти дівчинці була хірургічна корекція вродженої вади, яку взялися виконувати у дитячій лікарні Святого Миколая.
В даному випадку обидва артеріальні клапани ми викроювали на спільній площадці. Конкретно у Аліни вада мала такі технічні особливості, коли викроювати два клапани окремо було не дуже доцільно. Ми мусили виконувати досить обширну реконструкцію легеневої артерії, тому що одна з гілок легеневої артерії в Аліни була значно гіпоплазована, тобто зменшена в розмірах.
Така багатоетапна відкрита операція на серці тривала 9 годин. Усе пройшло успішно і нині Аліна вже повністю відновилася після втручання.
До операції вона боліла голова.
І було важко дихати, а тепер файно. Все.
Нас виписали вже здорову, нормальну дитину, без всяких вад. Шви її позаживали, все гарно. Дівчинка щаслива, живе нормальним життям. Вона зараз може на велосипеді кататися, може бігати.
Додамо, що таку операцію львівські медики виконали вперше в Україні. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Надійні, новаторські та відповідальні. Команда компанії LEV Development – це фахівці, які вражають своєю стійкістю попри негаразди та надихають навіть у буремні часи. Рівно 9 років тому двоє молодих та амбітних партнерів вирішили змінити культуру будівництва. І от тепер ідея Олександра Островського та Василя Левицького стала без перебільшення цілою філософією комфорту та взірцем у девелоперській галузі, якому довіряють інвестори та клієнти.
Філософія компанії LEV Development не просто продавати та створювати нерухомість, а змінювати стиль життя. Ми віримо, що простір, який нас оточує, будинки, в яких ми живемо, прямо впливає на нас та наших дітей. І покращуючи рівень життя, ми піднімаємо рівень життя в Україні.
Цей шлях у 9 років не був простим. Війна, пандемія та економіка, яку хитає та струшує. Не всі девелопери змогли вистояти у таких умовах. Однак у засновників LEV Development було і залишається важливе кредо – ми не можемо не працювати. Саме це переконання та вміння швидко адаптуватися на ринку не лише втримали компанію, але й дозволили їй стрімко розвиватися.
За 9 років діяльності у портфелі компанії LEV Development 16 проєктів, з яких ми 10 успішно реалізували. Загалом це близько 85 тисяч квадратних метрів і ще 150 тисяч квадратних метрів у нас в проєкті.
Сьогодні LEV Development – це вже більше, аніж просто будівництво. Це стиль життя, комфорт, ландшафт, якість та ідеальне проєктування кожного квадратного метра. В компанії переконані, що саме такі умови проживання та естетики спонукають людей творити краще для України. Спеціально до свого дня народження компанія LEV Development дарує знижки у мінус 9% на усі квартири та паркінги. А більше інформації дізнавайтеся за телефоном 067 00 00 242 або ж на сайті levdevelopment.com.ua. Зима вже не за горами, а в горах. 30 вересня в Карпатах неочікувано випав перший сніг. І, як завжди, це додає святкового настрою. Очевидці в захваті та викладають у мережу відео та світлини осіннього дива. У деяких дописах люди переконують, що подекуди сніговий покрив сягає вже навіть кількох сантиметрів.
Доброго ранку, драгобраття. Нарешті, нарешті, драгобрат побачив перший сніжочок. Понеділок, 30 вересня. Температурка близько нуля. І ось такий сніжочок в присутності, ну, звісно, тумана. Звичне явище, драгобрат. Welcome!
Моторошна історія, яка і в нічних жахах не насниться. Руку трирічної дитини затиснуло у м'ясорубці. Уявіть собі шок батьків, коли вони це побачили, але зробити щось для порятунку сина вони аж ніяк не могли. На допомогу довелося кликати рятувальників, які вже за допомогою болгарки визволяли малечу з полону побутової техніки. Щойно рука хлопчика була вільною, як його чимдуж повезло оперувати до лікарні. Зараз дитиною опікуються медики, а його життю вже нічого не загрожує. Трагедія, яка просто не вкладається в голові. Сьогодні о 7 ранку на трасі Шептицьке-Рава-Руська загинув водій «Пасату», а двоє його юних пасажирів 18 та 19 років опинилися на лікарняних ліжках. Причина цієї кривавої автотрощі неабияк вражає. Виявляється, на дорогу прямо з лісу раптово вибігла корова. 46-річний кермувальник намагався уникнути удару, але марно. Його машина, немов куля, вилетіла на узбіччя. Від такого кульбіту бідолашного шофера довелося буквально вирізати з салону. Коли прибули медики, він ще був живий, однак, попри усі зусилля, врятувати чоловіка так і не змогли.